Друзі, вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцята нуль шість, я Наталія Гурінович, коуч зі сімейних стосунків у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про стосунки з мамою, про нелюбов мами, про те, як дитина часто живе в таких галюцинаціях, що мама її не любила. І від цього дуже страждає. І зараз ця тема завжди на слуху, і багато різних теорій, різних є підходів, як працювати з батьками, чи потрібно працювати з батьками. Що мені подобається системний метод, що системний метод допомагає не йти у травми, не, не йти в ті історії чи сценарії, коли нам було погано, коли нас не любили, а стати на своє місце з мамою і з татом. І коли ми стаємо на своє місце у системі, так складаються інші стосунки, що все вирівнюється. У мене вже десятки таких прикладів, коли жінка стала на місце зі своєю мамою, зі своїм татом. Переважно є претензії більше до мами, і її життя кардинально змінилося, і її стосунки кардинально змінилися. Хтось в це не вірить, каже, що це нереально, допоки не спробуємо. І тому моя нова програма «Терапія жіночих ролей» саме про те, як стати на своє місце з батьками, пройти терапію стосунків з батьками і згодом стати на своє місце у ролі жінки, тому що ми народилися або у жіночому тілі, або у чоловічому, тобто у нас є своє призначення у цьому тілі. І згодом, лише тоді, коли ми на своєму місці у батьківській системі, коли ми на своєму місці як жінка, коли я знаю, яка я для себе, лише тоді ми можемо будувати здорові стосунки. І третій модуль – це терапія ролі дружини, тому що не можна будувати здорові стосунки, коли жінка знаходиться у дитячих позиціях, коли жінка дає поради чоловікові, коли жінка навчає батьків, як правильно жити. І коли жінка в такій живе внутрішньому такому конфлікті, що їй погано, що її не цінують, що їй щось не додають. І з одного боку, нібито потрібно відчувати до мами любов, вдячність, але немає таких почуттів, а є навпаки образа. І хочу сказати, що навіть занадто багато інформації, і ця інформація теж впливає на ставлення і оцінку ролі батьків, тому що у мене є клієнтка, яка каже, що у мене не було претензій до мами, допоки я не почала дивитися дуже багато відео і розібралася, і мені здається, що у мене теж є аб'юзна мама, яка мене не любила, і це зараз мене турбує. Хоча раніше, до того, як ми цю інформацію, вона цю інформацію не знала, їй здавалося, що це нормально.
Я хочу розказати про себе, але я трошечки по-іншому. Коли я була дитиною, я дуже любила дивитися вистави театральні. І я уявляла своє сімейне подружнє життя, що ми збираємося ввечері і читаємо книги. Але коли я вийшла заміж, це був дев'яносто перший рік, відбулися всі ті кризи, потрясіння. І мені тоді теж не було до того, щоб читати книги спільно із чоловіком, дітьми. Я собі таку картину уявляла в дитинстві. І що мені вважати, що у мене сімейне життя не вдалося? Ні. Тому що у дитинстві я не знала, як може бути у стосунках з партнером. Я навіть не знала, в яких реаліях я буду жити. Що, наприклад, будуть мобільні телефони, буде більше можливостей, будуть подорожі, будуть дорослі розваги, будемо так казати, дорослі задоволення. Тому дитина живе в галюцинації. Є якась е, реальність у неї, як мама чи тато до неї мали б ставитись. І якби вони ставились саме таким чином, от тоді вона виросла б щаслива, от тоді вона була б задоволена життям, от тоді вона відчувала себе потрібною, важливою. І оця галюцинація заважає дивитися на сьогодення, на своїх батьків адекватно. Вона дивиться із того, що їй не дали, і при цьому не бачить те, що дали. От нещодавно на консультації ми з клієнткою розбиралися про любов мами. Клієнтка на сто відсотків переконана, що мама її не любила. І коли ми подивилися, що дитина, коли вона народилася, мама вночі не спала. Мама, тоді не було ні пральних машинок, автоматів, не було ні памперсів, і мама прала, напевно, разів п'ять-десять протягом дня. Не висипалася, різались зубки. І клієнтка призналася, що вона не дивилася у цей бік. Нас батьки любили так, як вміли. І вони дали нам те, що у них було. Якби у них було більше, вони дали б більше. Так само, як і ми. От замикається коло. Так само, як і ми, ми, нам здається, що ми даємо дітям найкраще, але з іншого боку, десь вони теж нас не цінують, десь вони теж вважають, що ми багато працюємо, мало приділяємо уваги. Якщо ще є, наприклад, менші, старші діти, синдрому старшої сестри, наприклад, що батьки недолюбили їх, що увага була, фокус уваги був на молодшій дитині. І я пропрацювала двадцять років у газеті, і дуже часто я ходила у рейди із соціальними працівниками. І от ми з цими жінками дивувалися, чому діти, які, у яких такі жахливі вдома умови, батьки п'ють, немає належних умов в хаті, і вони втікають, наприклад, з інтерната до своїх батьків. Ми дивувалися, чому так відбувається.
І відповідь, звичайно, зрозуміла, тому що батьки, які займаються своїм життям, доброго вечора, яка ви гарна, ви так, <laughs> вам личить цей образ, дуже дякую, мені приємно. І ці батьки, вони не сто відсотків сфокусовані на дітей, вони сфокусовані на своєму житті. І от коли ми дійсно сфокусовані кожен на своєму житті, яка я для себе, як жінка, яка я для партнера, як дружина, яка я мама для дітей, і який я експерт, і коли у мене на кожну роль є час, є енергія, але я не можу йти за енергію в роль мами, чи в роль дружини, чи в роль експерта. Щоб мені бути в енергії, мені потрібно йти в роль жінки. І от чому я кажу, що нам потрібно провести терапію ролі жінки, тому що саме ця роль у нас найменше прокачана. І діти, знову ж таки, хочу повернутися до того випадку, що матері п'ють, діти не засуджують їх. Не засуджують їх. Тому що якимсь чином вони розуміють, що у батьків є своє життя. І вони не мають права їм, їх засуджувати як жінку чи як чоловіка-батька. Ми маємо розділяти ролі мами, що у нас є мама, яка нас любила. Чому вона нас любила? Тому що ми живі. Тому що ми користуємося мобільними телефонами, тому що ми маємо освіту, маємо роботу. Ми десь не, не живемо на вокзалі. А вони дали нам все те, щоб ми у дорослому житті могли продовжувати життя далі. І от що важливо, що батьки все зробили правильно, з батьками все нормально, їх не потрібно прощати, вони не потребують прощення дітей. Тому що вони навчили дітей жити у дорослому світі. І це головне завдання. Ще який є, знову ж таки, об'єктивна, суб'єктивна реальність, як мама мала б любити, і об'єктивна реальність, як вона любила. У мене є освіта, у мене є е, досвід, у мене є сім'я, у мене є е, достаток. Це все те, що е, мама дала. От навіть мені зробили комплімент, що гарно виглядаєте, і це все завдяки мамі. Тому що моя мама дуже любила вранці гарно одягатися. Я дивилася за нею і десь переймала цей досвід. Хоча я теж не вважала, що це мамин досвід. Я вважала, що це я така крута. А насправді я, як маленька дівчинка, спостерігала за мамою. Тому що ми не знаємо, як бути жінкою. Ми маємо тільки приклад наших батьків. А вони, коли ми народилися, стали чоловіком і дружиною. І ми не знаємо, які вони були до того. Але ми деякі моменти брали. От мама гарно одягалася. Мені теж хотілося так гарно одягатися, щоб в мене було багато одягу, так як у моєї мами.
Тобто все, що ми маємо, ми маємо від наших батьків. І це об'єктивна реальність. І є ще супероб'єктивна реальність. Це ми робимо у програмах із учасницями, коли ми прописуємо, а чому ми вибрали цих батьків, що вони нам дали. І у багатьох очі стають такі широкі, коли вони дивляться на тих батьків, яких вважали токсичними, аб'юзними, і вони дивляться, що завдяки тому, що до них так у дитинстві ставились, вони виросли самостійні, вони виросли, коли вміють дбати про себе, вони виросли, що не будуть ставитись до дітей так, як до них ставились, що вони не будуть розлучатися зі своїми партнерами. Нас батьки настільки люблять, що от в тих контрактах душ вони жертвують нібито собою, щоб показати нам, як не потрібно жити. Але при цьому ми маємо не засуджувати їх ні у ролі жінки, ні у ролі дружини, тому що дуже багато приходять клієнток, які жаліються, що тато погано ставився до мами. З лояльності дитина так, з лояльності дитина дивиться на батька маминими очима, і коли стає на місце батька. І тому виходить конфлікт з батьком, тому що дитина стоїть на партнерському місці для, для мами, і в неї конфлікт з батьком. А чи потрібно вказувати батькам, що деяка їх поведінка травмує нас і порує, і порушує наші кордони? Якщо, я розумію, це ви говорите вже про те, як ви дорослі. Яким чином ми можемо сказати батькам? Звичайно, можна сказати батькам, що, наприклад, у нас є теми табу. От, наприклад, на ці теми ми не говоримо. У мене донька, наприклад, веганка, ми не обговорюємо, як вона має харчувати, харчуватися з дітьми. Це її вибір. Вона мама, вона прийняла таке рішення. Подобається мені чи не подобається, але це тема табу. Ми її не обговорюємо. Це рішення мами. Тому, звичайно, якщо ви бачите, що порушують ваші кордони, але потрібно розібратися, які кордони порушують, тому що є кордони особисті, а є кордони особистості. Це теж важливо розібратися, тому що коли кордони особистості порушують, тоді дійсно потрібно. А коли особисті кордони, то важливо, а які стосунки ви хочете з батьками зберегти. Тут теж треба розібратися, які порушують кордони. Тому визначити теми табу і, звичайно, говорити батькам, що приводити на інше. Наприклад, якщо там батьки дають зараз вам поради, сказати, що мам, пам'ятаєш у дитинстві, от ти мені порадила, щоб розуміти, що батьки дорослі. І хочу ще сказати щодо Того, що батьки порушують кордони, ми завжди працюємо із тим, що нас подразнює. Тобто поведінка цієї людини, неважливо, мами, чи не колеги на роботі, чи чужих людей, у нас є якийсь дратівник, що нас виводить, тригерить нас, як зараз модно говорити, тригерить. І якщо, наприклад, подумати, а що, а що зараз мама хоче, тому що мама дуже любить. І що мама зараз хоче мені донести? І, можливо, не тільки мама про це говорить, можливо, і чоловік про щось таке говорить, можливо, десь друзі про щось говорять. І ви бачите, що люди навколо близьке коло десь підсвічує, тому що ми себе не знаємо. Якщо ми будемо, от як я розповідаю, якщо я живу в селі з котом, то мені здається, що мій саморозвиток вже на рівні гуру, тому що кіт мене не дратує. А коли я йду в соціум, то, звичайно, мені, я йду якби перевіряти, наскільки те, що я вивчила, те, що я транслюю, наскільки воно спрацьовує. І от коли в соціумі я витримую, коли я не працюю з, з, тим, з тим, що мене подразнює, а я до себе звертаюсь, а що ця людина мене хоче навчити. І, можливо, звернути увагу не все те погано, що зараз говорить мама. Можливо, вона підсвічує те, що я або не готова зараз побачити, або з певних причин не хочу туди дивитися. Тому це дуже важливо. Партнери нас настільки люблять, партнери, батьки, діти – це наші такі найголовніші вчителі, які нам щось підсвічують, але ми в силу, наприклад, тому, що ми в дитячій позиції підлітка, я краще знаю. І ми не хочемо дивитися те, що нам підсвічують вони. А вони підсвічують те, що у нас є, і ми цього не бачимо. Тому це питання глибше. І, і, звичайно, ставити для себе, що я хочу в стосунках з батьками, вибудувати кордони чи побудувати гарні стосунки з батьками. Тому що дійсно від стосунків з батьками багато що залежить. Це правда, це сто відсотків. Якщо ми беремо ресурс від батьків і передаємо його далі, тоді ми в ресурсі. А якщо ми вибудували кордони і не беремо ресурсу від батьків, значить отримуємо наслідки. Де ми? І ще такий міф про материнську любов. Взагалі, ви знаєте, мені подобається, ще в дитинстві я чула притчу, коли ділили дитину, і одна жінка каже, це моя дитина, а мати каже, це моя дитина. І мудрець, щоб визначити, хто мама, сказав, давайте цю дитину розріжемо. І жінка, яка не була мамою, вона каже, о, давайте, добре, давайте поділимо. А мама каже, ні, це ти, от твоя дитина, і вона віддає. Розумієте, любов мами, вона ширша. І мама, роль мами в тому полягає, що як жінка я багато що не можу витримати.
У мене недостатньо, можливо, енергії, ресурсів, терпіння. А роль мами – це те, що жінка може витримати більше, ніж витримала б просто як жінка чи навіть як дружина. Тому мама – це про терпіння, мама – це про ем, жертовність. І може навіть не про таку любов, яку дитина собі е, уявила. Якщо мама не спить ночами, і буває так, що дитина перший рік взагалі не спить, погано спить, зуби ріжуться, живіт болить, і мама не спить, в неї вистачає енергії, то це, напевно, про любов. Хоча дитині здається, що це, ну, по-перше, вона не пам'ятає, а по-друге, їй здається, що мама її не любить. Їй здається, що любов – це коли обнімають, цілують. І знову ж таки я кажу, що у теплій ванні ми не станемо героями, ми не отримаємо той досвід, за яким ми прийшли. Тому що у людини немає, у людини тільки три де сприйняття світу і немає сприйняття через час. Що в перспективі буде? Якщо така дитина е, кімнатна, да, от залюблена, за, е, зніжена, можливо, ті випробування, які вона пройде згодом, тому що в дитинстві вона їх не пройшла. Їй буде складніше пройти згодом. І от вона буде маракувати теж на батьків, що батьки не підготували до дорослого життя. Так. І ще я що хотіла сказати про любов мами. Ще ми маємо, знову ж таки, розділяти, що у мами теж є свої ролі. У мами є роль мами, і це наша система, ми тут діти, але у мами є роль жінки, у мами є роль дружини. І ще є з якими наріканнями, знову ж таки, це такий практичний, те, що в моєму досвіді зустрічалося, що, наприклад, мама вийшла заміж, або мама не зберегла стосунки з батьком, або мама народила другу дитину, і у дітей залишається образа. Знову ж таки, у дорослій позиції ми виходимо з цих історій, у мами є своя доля, у мами є своє життя. Мама як жінка мала право вийти в другий раз заміж, народити дитину. Вона не, не консультується з дитиною, як їй правильно робити. Ще я хочу зауважити, тому що у мене теж контингент глядачів жінки, будемо казати, у яких дітей вже, діти вже дорослі, і мами не мають радитись зі своїми дітьми. Тому що переважно наше покоління не пройшло сепарацію. Те, що ми переїхали і живемо від батьків окремо, чи батьки померли, це не означає, що ми пройшли сепарацію. Це означає, що ми живемо просто далеко від мами, але при цьому ми ведемо такі розмови в думках, що от мама не додала, мама не зробила, мама робить неправильно, от будуємо з мамою кордони. Це говорить про те, що ми не пройшли емоційну сепарацію з мамою. Тому що у дорослій позиції ми можемо батькам сказати ні, Це важливо, коли ми вміємо батькам говорити «ні» і при цьому не почуваємо провини, не з дитячої позиції сказати «ні» на зло, а з дорослої позиції. Тому що чим е, перевага системного методу, що ми можемо робити ті самі дії, і батькам допомагати, і вибудовувати кордони, і говорити «ні», але не з позиції дитячої на зло, а з дорослої позиції. Це різні речі. Тому е, мама може жити своє життя. І мама не має радитися з дитиною, як їй краще вчинити. Тому що коли мама починає радитись з дитиною, вона стає для неї дитиною і ставить дитину або на місце партнера, або на місце своєї мами. І у неї немає бонусів, і дитина втрачає свої бонуси. Тому, якщо у вас дорослі діти, то зверніть увагу ще на такий момент. Знову ж хочу нагадати про терапію жіночих ролей. Це дуже важлива тема. Якщо ми дійсно хочемо налагодити стосунки, побудувати здорові стосунки і бути в ресурсі, бути задоволені життям, відчувати різні емоції і не боятися зустрічатися зі своїми негативними емоціями, оце теж показник, що ми не уникаємо негативних емоцій. От ви, напевно, помічали, що, наприклад, як зібралася компанія і виникає конфлікт, то в цій компанії обов'язково знайдуться люди, які будуть примиряти людей, які конфліктують. І це, здається, нібито така місія миротворця, що ця людина настільки неконфліктна, що так себе веде. Але насправді ця людина боїться негативних емоцій. Вона хоче бути зручною, хоче бути хорошою і боїться зустрітися з тими негативними емоціями, які виникають під час конфліктів. Помітьте за собою, можливо, я теж належала до таких людей, коли виникали конфлікти, мені дуже хотілося, щоб він якнайшвидше закінчився. Тому що от той, оті емоції, які виникають, вони мені були некомфортні, я намагалася їх уникнути. Я уникала їх і в розмові з чоловіком, і в розмові з дітьми. І на роботі я уникала цих конфліктів, щоб не відчути ті емоції, які колись ми собі заборонили відчувати. Тому робота з емоціями для жінки надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Коли ми починаємо розуміти свої емоції і проживати емоції, не уникати, не подавлювати, а саме проживати, ми знаходимо контакт із собою, зі своїм тілом.
Це змінює якість життя. Тому що життя без емоцій, ми відчуваємо емоції. По-перше, ми не знаємо навіть, як вони називаються, і ми відчуваємо кілька емоцій. А оцей спектр емоцій, який ми дозволяємо собі відчувати, він робить наше життя і цікавішим, і додає різних барв. Ми відчуваємо, що ми живі. Саме емоції відрізняють нас від роботів, що ми відчуваємо щось. Не тільки там страх, переживання, тривогу. Ми відчуваємо і радість, і азарт, і любов, і вдячність, знову ж таки, коли ми говоримо про спектр емоцій. Тому у всіх програмах у мене є обов'язково робота з емоціями. Обов'язково. Отож, нагадаю, що любов, любов, не любов, верніше, мами, це ілюзія дитини, яка у своїй ще такій несвідомій голові сформувала, як би батьки мають любити. І ця, ця любов мала бути так, як вона собі це уявила. Але є об'єктивна реальність. І об'єктивна реальність, що ми живі. І тому батьки зробили все правильно. І коли ми працюємо із батьками, ми працюємо зі своїм місцем з батьками, щоб стати на своє місце в системі життя. Ми проживаємо дуже багато різних ролей, але дуже часто не своїх. А саме роль жінки найменше у нас прокачана. Тому терапія жіно... ролі жінки – це контакт із собою. Якщо ви хочете долучитися до цієї програми, вона стартує другого січня. Зараз можете долучитися за найвигідніші умови, і там вже є переднавчання, що таке система, хороша чи щаслива, це про роль жінки, а також сім енергоцентрів, як бути в балансі з партнером, брати і віддавати. Коли ви дізнаєтесь, які йдуть порушення, де ми маємо віддавати, а беремо, і навпаки, зовсім по-іншому почнете вибудовувати стосунки зі своїм партнером. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі вже завтра. До побачення.